А так почуває себе хачія на Сумщині, як ми бачимо, почала відновлюватись після заморозку і вже викидає зелені листочки. Не сьогодні-завтра будуть. Вона в мене ось так от рогаткою, бо центральну гілочку відсушила, а ця рогатулька теж брунічки набухші, і буде якийсь толк. А от сейджо, я зробив фото, відео не зняв, сейджо і мускат пропали повністю, гілки чорні, тому їх прийшлось видалити. А хачія нічого, поки що затрималась, так що думаю, щось буде. Правда, прирости ось такі невеличкі і про плоди ще мови й немає, але все ж таки поки що тримається. Побачимо, як у цьому році гілочки. Буде що результат чи ні. Це вона вже прозимувала в мене дві зими. Це виходить третій рік після щеплення. О, можливо, щось вже дасть якусь квітку. Але будемо спостерігати і надалі, що буде з нею.